Ми тут випускной відмічали. А так, що був, стояв, потім молния його вдарила, потім засох, потім ветки попадали. Ну, так оце і все.
Як я в школі вчилися з Токмака, екскурсія, нас сюди привозили, дуб був зелений, живий, все було. Я шістдесят дев'ятого року, це виходить сорок п'ять років назад. А зараз воно не той вже вигляд.
Вот это, наверное, это дети. С дуба что-то желуди падают, оно что-то растет, это наше, ну, будущее, мне кажется.
Ну, все одно потомство він залишив своє.
Ну вот оно, вот, вот это, да.
Жолуді ж були, так що воно ростуть є. Покоління дерев.